Марічко, я підготувала для тебе таку загадку, що ти ніколи її не відгадаєш.
Ну, давай, здивуй мене.
Без кінця, без краю.
Що без кінця без краю?
Ну, загадка така складається з чотирьох слів: без кінця і без краю.
Без кінця, без краю. Без кінця, без краю. Це що, колечко?
Я думала, ти не відгадаєш. Яка історія каблучок?
А які види каблучок вам відомі?
Без них важко уявити весілля. Обручки.
Шопард, Карт'є, Бушерон. Розповідаємо про найвпізнаваніші бренди.
Фалангові, кільця на ногу, геометричні. Так, не дивуйтесь, такі теж існують.
І наостанок розкажемо вам все про символіку та значення каблучок на пальцях. Чому люди так полюбляють носити каблучки?
І які є їхні види?
Про це ви дізнаєтесь вже у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
У програмі «Рожеві окуляри».